Сьогодні в лікарні Мечникова відбулася зустріч зі спортсменами, які повернулися з чемпіонату Європи в Хорватії. На трьох вони привезли 10 медалей. Чемпіоном став Віталій Плакущий, гвинтівка, і здобув ще три медалі в командному заліку, одне срібло і дві бронзи. Немалий здобуток.
Спорт дає можливість багатьом людям із самими-самими страшними пораненнями та вадами поновити життя. Я хочу сказати слова вдячності меру Кам'янського, який у 2018 році Віталію Плакущому передав спортивну гвинтівку, щоб він міг займатися спортом. Після того Віталій одержав дуже багато нагород. Він став чемпіоном Європи, він став чемпіоном світу, він став учасником Олімпійських ігор. І це все дало можливість піднімати наш прапор у всьому світі. Все, що ви сьогодні робите, пан мер, воно заслуговує на те, що людина, яка, на жаль, має інвалідність, може сьогодні себе реалізувати.
Сергій Анатолійович, дякую колективу лікарні Мечникова за те, що кожного дня ви робите неможливе, ви рятуєте наших захисників. Дякую вам за підтримку наших спортсменів. Дякую кожному спортсмену за те, що своїми досягненнями ви прославляєте нашу країну на весь світ.
Сам би я нічого не зробив, а з допомогою з вашою. Наш спільний здобуток з вами. Без вашої допомоги ми б ще з нею сюди не привезли.